Так. А тут <clears throat> вчора були студенти, студенти і помічали, помічали різними прапорцями. Жовті, червоні, зелені, сині. Так, тут мої колеги зробили їм таку тропку. О, і вони тут щось, що помічали, не знаю. Не знаю. І є два прапорці. Два прапорці. Кайн. Ага. Це, мабуть, помітили, щоб, щоб не стригли. Я ще трохи не дуже розбираюся. Це не просто прапорці. Прапорці, які підписані. Тут написано блок два. Блок два. Там щось. Ну, це вони знають, вони вчаться. Не всі прапорці підписані. Так, і що я хотів? Я хотів прийти до секції там, де бузок. Сирінга. Такі красиві сортові. Пахучі. Ой, як же тут добре ходити, дивитися, нюхати. А це все красота. Ой. І ось. О, яка, дивіться, насичений такий колір. О, а це, дивіться.
Воно пахне. Аж дух забиває. А це такий по краю біла смужка. Біла смужка. А тут дуже, дуже великий, ну десь метра чотири бузок такий. І білий. Є білий. І чомусь отак от виходить, що він білий, а тут він вже не білий. Якщо це видно, видно, да, видно. На одному кущу. А, <laughs> буває таке. А. Так. Ну і це там же розплідник такий, де багато рослин а, ростуть, а потім їх висаджують. О, ну, з тої сторони ще відкрито, а тут хлопці вже закрили. О, і ще маленькі кущики. Отак от. Я от дивлюсь, дивлюсь, що от всі по чотири. Всі по чотири. А, а що було п'ять, немає. Говорять, що щаслива квітка, її треба з'їсти. Але щось я не, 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 не знайшов. І це вже, мабуть, і не бузок, а якийсь схожий на бузок. Квітки теж такі, як у бузка. Але вони різні. Різні. О! А не, ні, ні, ні. Сирінга, сирінга рубісценс. Це просто другой, другий вид. Так, я вже <coughs> ледве язик вже ворочається.
А це, дивіться, вийдемо трошки сюди. Які дуже-дуже цвіт, цвітки мелкуваті якісь. Так. І що? Сиріна, Сиріна, Рубісценс, ну, сорт е, Палібін. О. І це, і це теж вона. Це ж воно сортові. Ем, Афганіка. Афганський. А він хоч пахне. <coughs> Пахне. Пахне і, і дуже сильно пахне. Ну так от. Це ж сонечко раніше рідко було, а зараз вже й пече. Вже й пече, і вже, і вже руки горять. Але якось прикриватися, то жарко буває. Ну, отак от. О, гори, гори, гори. Та, ну, не гори, а пагорби. Пагорби. Так, походимо ще травень, червень. Походимо і липень. По Німеччині походимо і в серпні поїдемо в Україну. Поїдемо е, там, де теж такі пагорби. О, так, ось зірвав. Такі ж пагорби, це на Поділлі. Десь таке, таке на Поділлі. І, і так, Прикарпаття теж. Вони є. Отак от. Карпати, звичайно, що вони ж вже гори, вони вищі. Десь вже більше двох метрів Говерла. То там ще є такі гори. От, Піп Іван там <laughs> ще не, не був. Не був, на Говерлі не був. Ай-яй-яй. Ну, буду, буду. Поки поїду хату ремонтувати. Купив хату на Поділлі, це сімдесят кілометрів від е, Хмельницького і сімдесят кілометрів від е, Кам'янця Подільського. Так, от так от.
О, о, ось тут моя одежа, це одяг мій. О, тут я не повбирав нічого. Ще буде. Ще буде день. Так, ну що, збираюсь. До побачення. До побачення. Поки в Німеччині. О, поки в Німеччині, а потім буде Україна. А може, колись і буде і тропіки, як, як я хотів. Так, а там сонечко світить дуже. І температура не нижче двадцяти двох градусів Цельсія не опускається. А, ну, дуже добре там. Ну що, до побачення.